Протягом десятиліть Зона п'ятдесят один існувала одночасно як реальний надтаємний об'єкт і як свого роду культурне віддзеркалення технологічних тривог та амбіцій, уособлюючи межу того, що може бути можливим у сфері аерокосмічної інженерії. Офіційно про неї майже нічого не говорять, неофіційно ж саме тут народилися деякі з найвинятковіших літальних апаратів, коли-небудь створених у Сполучених Штатах. Але за останні два роки там відбувається щось незвичне, щось набагато масштабніше, ніж будь-хто очікував. Нові супутникові знімки і низка непрямих ознак показують, що база переживає значне розширення. Нещодавнє будівництво незвично великих ангарів, подовжені сегменти злітно-посадкової смуги, розширений простір обмеженого повітряного руху та, схоже, підземні споруди, призначені для експериментів, що потребують екстремальної ізоляції. У сукупності ці зміни свідчать про те, що Зона п'ятдесят один може підтримувати програми, які виходять далеко за межі традиційних стелс-технологій, можливо, пов'язані з абсолютно новими класами аерокосмічних апаратів. Щоб зрозуміти, що Сполучені Штати можуть будувати сьогодні в Зоні п'ятдесят один, необхідно поглянути на історичний шаблон появи технологій, які виходять із цього об'єкта. Першим великим проєктом став розвідувальний літак Ю два, створений у повній таємниці у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках. Коли через десятиліття про нього стало відомо публічно, це докорінно змінило наше уявлення про можливості розвідки часів Холодної війни. Згодом з'явився S R сімдесят один Blackbird, найшвидший у світі літак з атмосферним повітряним двигуном, здатний літати на швидкостях понад три махи і на висотах, що перевищують двадцять п'ять тисяч метрів. Існування S R сімдесят один заперечували протягом багатьох років, перш ніж його зрештою розсекретили. Потім настав час F сто сімнадцять Nighthawk, першого серійного літака, що використовував складну радаропоглинаючу геометрію. Він був настільки передовим, що коли його вперше представили у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році, він виглядав так, ніби належить технологіям на десятиліття, випереджаючим усе, що було відомо публічно. Ця закономірність послідовна. Щоразу, коли США офіційно розкривають секретний літак, технологія виглядає радикально досконалішою, ніж будь-що, що визнавалося раніше, і щоразу є натяки на те, що він вже працював роками до розкриття інформації. Це приводить до важливого висновку. Усе, що зараз вважається передовим у публічному просторі, чи то F двадцять два Raptor, чи F тридцять п'ять Lightning два, майже напевно не є справжнім рубежем американських аерокосмічних можливостей. Реальні проривні технології все ще засекречені, приховані і швидше за все випробовуються саме в зоні п'ятдесят один. І сьогодні виглядає так, що об'єкт проходить чергову трансформацію, яка свідчить про підготовку до нового покоління літальних апаратів, таких, що можуть більше не покладатися на традиційні реактивні двигуни, аеродинамічну підіймальну силу чи навіть звичайну хімічну тягу.
Однією з найбільш обговорюваних версій є те, що Зона п'ятдесят один нині стала центральним місцем для розробки та випробувань програми Next Generation Air Dominance – N G A D, яка має замінити F двадцять два у найближче десятиліття. Офіційно N G A D описується як система систем, що може включати пілотований винищувач шостого покоління, якому допомагають автономні дрони, що працюють як розподілені бойові платформи. Ці безпілотні ведені можуть нести озброєння, виконувати завдання з радіоелектронної боротьби чи відволікальні місії, а також суттєво розширювати можливості основного літака, значно далі, ніж це може зробити будь-який сучасний винищувач самостійно. Якщо це так, то нові ангари в зоні п'ятдесят один можуть бути побудовані не для одного літака, а для цілого інтегрованого флоту взаємопов'язаних повітряних систем. Однак N G A D, хоча й є дуже просунутим, концептуально все ще ґрунтується на відомих аеродинаміках та рушійних системах. Але деякі нові конструкції на території зони п'ятдесят один натякають на щось значно незвичніше. Декілька аналітиків, які вивчали супутникові знімки, звернули увагу на великі фундаментні структури та низькопрофільні установки, які теоретично можуть використовуватися для випробувань експериментальних систем руху, таких, що можуть бути надзвичайно чутливими до вібрацій, електромагнітних завад або акустичних сигналів. Такі установки можуть свідчити про дослідження не просто швидших реактивних літаків, а повністю нових категорій польоту. Саме тут починається припущення щодо екзотичних або альтернативних систем руху, включно з поширеними чутками про трикутні літальні апарати, які зазвичай називають Ті Ар три Бі. Хоча жодного офіційного підтвердження існування апарату типу Ті Ар три Бі не існує, численні достовірні свідчення від пілотів, радарних операторів і спостерігачів поблизу американських випробувальних полігонів описують безшумні або такі, що видають низькочастотне гудіння, трикутні апарати, здатні зависати і прискорюватися з темпами, які за звичайних законів фізики зробили б політ неможливим для будь-якої людини. Хоча надзвичайні твердження потребують надзвичайних доказів, наполегливість цих повідомлень і узгодженість описаної геометрії апарата не можна повністю відкидати, особливо якщо врахувати десятиліття засекречених досліджень у галузях польотів на основі полів, плазмової динаміки та електромагнітних двигунів. Якщо такі платформи дійсно розробляються, це може означати, що американська аерокосмічна галузь наближається до точки перелому, моменту, коли прориви в матеріалознавстві, енергетичних системах і керованих фізичних взаємодіях можуть дозволити створити рушійні системи, які значно зменшують або навіть повністю усувають залежність від повітря для підйомної сили чи від окисників для згоряння.
Наслідки цього були б колосальними. Апарат, здатний працювати на гіперзвукових швидкостях протягом тривалих періодів або на висотах, що межують із навколокосмічним простором, був би не просто більш досконалим літаком. Це означало б перехід від авіації до зовсім нової категорії – апаратів аерокосмічного континуума, які можуть функціонувати безперервно від атмосфери до екзосфери. Структура фінансування також підтверджує можливість радикального розвитку. Щороку Сполучені Штати виділяють десятки мільярдів доларів на програми зі спеціальним доступом САП та так звані програми чорного бюджету. Це фінансові канали, що обходять звичайний нагляд і деталі яких доступні лише вузькому колу уповноважених осіб. Усередині цих обмежених програм існують непідтверджені та спеціально звільнені САП-проєкти, які офіційно не існують у жодних публічних документах і не підлягають навіть стандартним запитам Конгресу. Якщо десь і відбувається дослідження проривних технологій руху, то фінансування майже напевно приховано саме в таких виділеннях, а фізична реалізація, тестування та зберігання відбувалося б найімовірніше в зоні п'ятдесят один, базі Райт-Паттерсон, авіабазі Едвардс або полігоні Тонопа. Існує ще одна важлива тенденція – розширення захищеної підземної інфраструктури. Дані супутникових знімків та геологічних сканувань показують, що на території зони п'ятдесят один зростає підземна глибина, фактично формується друга підземна база. Це свідчить про випробування технологій, які потребують ізоляції від вібрацій, атмосферних перешкод, акустичних витоків та навіть візуального виявлення. Підземні комплекси також необхідні для експериментів із захищеною генерацією енергії, особливо тих, що пов'язані з високоефективними електромагнітними полями або випробування екзотичних систем руху, які можуть створювати чутливі випромінювання. Тим часом публічні військові зіткнення з невідомими повітряними об'єктами, тепер офіційно позначеними як ЮАП, помітно почастішали з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Ці інциденти, про які повідомляли пілоти В М С США та які задокументовані у розсекречених матеріалах, демонструють об'єкти, що виконують маневри, які перевищують відомі аеродинамічні можливості. Миттєві зміни напрямку, тривале прискорення без видимого реактивного вихлопу та стабільне зависання при сильному вітрі і у середовищах із високими перевантаженнями. Хоча багато хто припускає участь позаземних технологій, більш приземлена гіпотеза полягає в тому, що деякі з цих спостережень можуть відповідати засекреченим аерокосмічним розробкам, які випробовуються в контрольованих або частково контрольованих умовах перед пілотами бойових підрозділів. Це не було безпрецедентним. Свого часу F сто сімнадцять також неодноразово помічали та описували як Н Л О, перш ніж його існування було офіційно підтверджено.
Якщо хоча б частина цих спостережень пов'язана з американськими прототипами, логічним місцем для їхнього розміщення та випробувань була б Зона п'ятдесят один. Це також може пояснити, чому повітряні обмеження над об'єктом останнім часом були розширені як вертикально, так і горизонтально, фактично створивши більший операційний простір для випробувань апаратів, чиї характеристики можуть виходити далеко за межі можливостей звичайної реактивної авіації. Якою б не була правда, стратегічні наслідки є колосальними. Нація, яка першою створить літальні апарати, не обмежені традиційною аеродинамікою чи потребою в паливі, отримає не просто перевагу в повітрі, а й домінування в ближньому космосі. Вона контролюватиме переміщення засобів спостереження, ударних можливостей та швидкого реагування в глобальному масштабі. Вона зможе перекидати військові засоби за лічені хвилини, а не години, і проводити розвідку чи навіть стримувальні операції далеко за межами сучасних технологічних можливостей. Звісно, залишається ймовірність, що події в зоні п'ятдесят один, якими б захопливими вони не були, насправді пов'язані з більш традиційною, хоча й надзвичайно передовою аерокосмічною інженерією, матеріалами нового покоління для стелс-покриття, надефективними турбінними системами, інтеграцією зброї на основі спрямованої енергії або сучасними комплексами радіоелектронної боротьби, здатними приглушувати ворожі радари та засоби зв'язку. І навіть якщо ця стримана інтерпретація є правильною, наслідки все одно залишаються значущими. Адже будь-який літальний апарат, випробуваний там, буде щонайменше на ціле покоління попереду всього, що офіційно визнається публічно. І все ж повторювана тема в історії Зони п'ятдесят один полягає в тому, що все, що бачить громадськість, завжди відстає на багато років від того, що реально літає в рамках засекречених операцій. Якщо S R сімдесят один здійснював секретні польоти ще в тисяча дев'ятсот шістдесятих, але був розсекречений лише десятиліттями по тому, то що ж може літати зараз, непомічене, невпізнане, незрозуміле, над віддаленими пустелями чи над закритими випробувальними полігонами вночі? Цілком можливо, що саме зараз, у межах зони п'ятдесят один, США вдосконалюють аерокосмічні платформи, які не покажуть світові ще двадцять чи навіть тридцять років. І, можливо, одного дня, коли ці технології за внутрішніми мірками застаріють, їх розсекретять, і світ відреагує з таким самим подивом, з яким колись зустрів Blackbird та Nighthawk. А до того часу зона п'ятдесят один залишається мовчазною та недосяжною. Її периметр непроникний, територія постійно патрулюється, а випробування відбуваються поза будь-яким поглядом. Але зміни, що відбуваються там, видимі лише з орбіти, свідчать про те, що Сполучені Штати створюють щось безпрецедентне, щось, що може переосмислити не лише військову стратегію, а й саму концепцію польоту. Те, що приховане за новими ангарами і під укріпленими спорудами, ймовірно визначатиме майбутнє аерокосмічної могутності у способах, які ми сьогодні можемо лише уявити. А що ви думаєте про зону п'ятдесят один? Поділіться своїми думками в коментарях. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на наш канал, щоб першими отримувати сповіщення про нові випуски.